Всім привіт, друзі, я Красів Станіслав. І нині вам хочу зняти відео. Ось такі кури мої. Вони вже поїли, все. Зараз вам кроликів покажу. Ось дивіться, які вони. Ручні у мене. Ось, погнали до кроликів. Перша квіточка у нас кефірчик. З ним все добре. Про нього новин нема. Ех, немає. З шурупиком теж новин нема. З лапкою теж новин нема. Все як було, так і є. З ножкою теж нічого нема. Новин ніяких. Є, але є одна погана новина. Дружок помер. Шкода мені цього песка, він був дуже вірним псом. Захищав завжди, гавкав. Це було як, ну, гарний пес був, вірний. Шкода мені його. Ось, немає дружка. Мені шкода дуже, бо я знаю, мені капутять шкода. Ну, що нема. Я його вже закопав. Ну, все зробив, як має бути. Ось така боягузка. А тут у нас ось таке село Сіре. Це вон малюки. Зараз подивимось до них також. Ось таке, як виглядають маточники на цей момент. Оченятка майже всі повідкривали, видите? Біжи. Другий повідкривав. Не, біжи, біжи, біжи. А, так. Третій. Четвертий. А п'ятий ні. А у п'ятого одне ошко водики не відкрилося. Друге відкрилось ось. Видко, видко. А тут одне ні. Ну зараз йому розвіпітко і все. Ось таке витягну їх сюди. І вони віднині будуть вилазити. Ось. Видите? Йому ошенятка трохи відкрив, все добре. Ось. Видите, ось. Пошпарили. Ось. Все, це одне гніздо. Ну, це ось таке. Зараз друге подивимось. Та, від боягузки. Боягузка, чекай. Дай подивимося за твоїх тут маятків. Що тут вони як? Ось таке вони. Зараз подивимось, у них оченятка повідкривалися. І все.
Ось так. А, всі вже позабігали. Ось, видите? Ось. Тож їх виставив. Тут в одного ошенятка не відкрилося, а тут в одного напополам. Так, то тут чотири, тут п'ять. чотири, п'ять додаємо дев'ять. І одного ошенятка не відкрилося. Це вже ми рахуємо вісім. А тут взагалі одного не відкрилося. Два ошенятка, значить рахуємо сім. Ось так. Добре. Вони зараз будуть бігати, видите, пробують бігати. Ось. То добре, що вони пробують бігати. Дивіться, що робить кугутик у нас. Оп. Туди не можна. Видите, ось таке свій пиш на два ошка. Його він сюди не ставив, але він сам виставився. Ми йому, ми його назад сюди положимо. Ось так положимо. Ну все, ось, все. Залазь. Все. Дивіться, хто зазирає. Ох, маленький. Добре, все. Все, ми закриваємо. Нині у нас сонячна погода. Ось так. Ось така встайне, що твориться. Сіно дав Маюсі. Вона жує, я її прибрав. Все добре. Кнопи теж все добре. Їсть. Постелив, відпочиває. Ось так. Все. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом. Всім па-па.